День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 90 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір венги. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частинку, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП. Розкладаємо посадочне місце. При розкладанні дивану спальне місце стає трішки нижчим від посадочного. Від основної стіни квартири залишається велика задня стінка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!